Добрий день, шановні. Вирішив зняти ролик трошки з українських джунглів. Що ми маємо перед накриттям теплиці? Буде заноситись усе, накриватись, тоді буде важко знімати. Покажемо вам. Це пондероза. Такий лимончик величенький, духмяний. Але ось плоди, ті, що зав'язались пізніше, мають отаку форму цікаву. Один, другий, ну, але декоративний він так. Листячко тут трошки білокрилка поїла, в цьому році шкідників було багато. І піде він в теплицю. На днях ось квіти має, має плоди, має квіти, це пондероза. Зараз трошки винограду покажемо вам, що лишилося. Самий пізній, який може у нас рости. На цій шпалері у нас Галбена Ноу і Аладдін. Галбена Ноу давно вже готова, солодка, добра. А Аладдін ще трохи не добрався цукру. Трошки не добрав. У цьому році вересень дуже холодний, але їх вже це старі сорти, інститутські, вони надійні. Трошки є в цьому році розтріскування. Ну, на всіх сортах є. Це сиро, вересень холодний і сирий. Ну, це ця шпалера тільки з іншої сторони. Галбена Аладдін. З ними все ясно. Я хотів показати Алвіку. Це сигнальне гроно. Перший рік. Отака ягода. Зараз ми її зважимо, побачимо на смак достатньо добре. Це я брав дві форми крупноплідних Рембо і Алвіку. Хотів одну з них лишити, але сподобались обидві. Десь треба шукати місце, де причепити. На цій шпалері у нас Black Grand. Це така досить зимостійка форма. Вирощується без укриття. Завжди на ній добрий урожай, але в цьому році, бачите, він ще колір навіть не добрав. Дуже холодний вересень, невідомо, цукру мало, мало зовсім цукру, але буде, буде висіти до морозів. Це найпізніший такий, який можна вирощувати у нас в Київській області.
Він має дозріти. Кожен рік він дозріває, але цукру буває менше, буває більше, але дуже надійний і дуже врожайний сорт. Тут є ізумлення, маємо ізумлення, але воно мені менш подобається, ніж Black Grand. Це для більш південних районів. Воно не, не набирає цукру стільки, скільки належить. І врожайність в нього значно нижча, ніж Black Grand. От ми маємо таку картину. Тут зроблено освітлення, але треба дивитись, чи повизрівали пагони. На невизрівших пагонах не можна видаляти листя. Багато хто робить неправильно, що все підряд убрали, щоб грона достигали, але на невизрівших пагонах видаляти листя не можна. Вони потім дуже погано зріють. Це перше. Друге, оце маємо таку картину почервоніння. Ну це на американських гібридах, от типа Юпітера, Блекгранда, інших. Таке от червоненьке листячко. Це нестача калію. Треба обробляти фосфатом калія. Але вересень дуже холодний і він просто не засвоюється. Калій при низькій температурі дуже погано засвоюється. І тут ще з пізніх сортів. Так, то на американських, на Вініф'єрі, Вітіс Вініф'єра, отака картина нестачі калію. Тоже, але він менше страдає. Американські гібриди більше. Тут ми маємо монарх, який зараз перейменували в хризоліт і дарма. Був він монарх і має бути, бо його клони ходять різні. І подарок Запоріжжя. Теж, теж цукру ще не мають і невідомо, коли вони його будуть добирати. Тут урожай гарний, хоч воно і не нормувалося, звісно. Але тут кущі старі, то тут будуть висіти до морозів, добирати цукру. Ну, тут інжир піде в теплицю. У відкритому ґрунті він у нас по Київській області просто не визріває. Тут його вже об'їли, але ще є бреби.
Так, подивимося, там ще щось із ранніх щось лишилося. Зараз ми зважимо Алвіку. О, двадцять і сім десятих ягода. Досить крупненька. І це перше плодоношення, воно двадцять три маємо. Це перше плодоношення, сигнальне. Тому вона буде, звичайно, крупніша, якщо пронормувати. О, на смак добра, мені сподобалось. Це монарх під плівочкою. Він уже повністю стиглий. Теж дуже мені подобається. Є тут кончики потріскані в цьому році на всіх сортах є. Весь вересень ідуть дощі і холодно. Але більшість ягод зовсім ціла. Зараз побачимо, які ще там лишились. Ось тут є Зоряна. Теж мускатний такий сорт. Він зріє трошки пізніше за Аркадію. Смак дуже добрий і мені подобаються отакі сорти, у яких рихлі грона. Вони значно менше псуються за нашої сирої погоди і холодної. Теж досить непоганий сорт. Це тип ізюмінки. Вже ми його об'їли. Останні грона. Більш як місяць висить. Ну, звичайно, тут були і зіпсовані ягоди, але за такої погоди теж дуже смачний, дуже солодкий сорт. Це маємо залишки спонсора. Теж провісів він ранній, він провисів більше місяця. На ньому тріск буває край-край рідко. Смак такий з мускатом парфумним. Добренький, він навіть порозовів. Вже стільки перевисів, ну вже ягода трошки розм'якла. Але ж він більше місяця вже стиг. Тут ми маємо залишки дубовського. Теж він зріє в наших умовах разом з Аркадією. Ну і висить, залишено, щоб подивитися. У нього є схильність до тріску, але в цьому році і не цукру набрав нормально, і не потріскався майже. Майже не потріскався. Такий дубовський. Тобто вирощувати можна. Це хурма, хачія, сорт. Вже почала забарвлюватись. Врожай в цьому році невеликий. Було сильне осипання. Але є тут залишилось. Ну, вона буде до грудня. Дозрівати буде до грудня. Оп. Бачите, зламав гілочку. Хотів підняти і зламав гілочку.
Ну нічого. Тут маємо і там знизу багато. А там є прививочка запилювача ванілі. Писали, що сорт ранній, дуже рано зріє, але я не побачив. Він ще зелений, хачія вже краситься, а він ще зелений. Тому будемо думати. Тут є інший запилювач привитий, хіві. Ну так трошки є врожаю. Тут у нас лимони. Ще вони зелененькі, будуть рости. Є тут квіти є. Там врожай непоганий в цьому році, але холодно, вони дуже повільно ростуть. Дуже повільно набирають вагу. Такі зав'язі повно. Тут і маленька зав'язь, і більша, і лимони. Це північна сторона. Закриється плівкою, її показати вже не покажемо. Це хурма запилювач хіві. Він плодоносний. Ось уже забарвився майже повністю. Ось упала одна, вона трошки пошкоджена. Але полежить, ми вже пробували. Танін уходить. За кілька днів уходить танін, навіть без всяких морозилок і так далі. Ну, на ній небагато. Оце це з жіночої квітки, а оце з двостатевої квітки. Можна порівняти розмір. Ну і тут є, тут урожай невеликий, але це запилювач. Він не, не має сильно плодоносити багато, він має запилювати інші сорти. Тут багато прививок, і поруч тут дерево привите. Вже я його обрізав, верхівки. Побачимо, може на той рік будуть квіти, буде дивитися врожай. Це ташкентський, з іншої сторони, з південної. Тут багато-багато нав'язалось, вже деякі починають жовтіти, але ще зарано стоїть холод, а тут ось понав'язалось з літнього цвітіння чи з осіннього понав'язалось. Все це буде нормуватися, на зиму його не можна лишати таку кількість. Він просто буде виснажений. Їх так треба трішечки прорідити.
Так, парочку лишимо і все. Ну, тут багато завязі, але вона почне жовтіти, тоді ми покажемо більш. Воно буде більш показово. Їх просто не видно, вони всі зелені. Так, а це наш мандаринчик Уншиу. Теж уже є крупна зав'язь, є менша, але ще він не почав забарвлюватись. Не почав забарвлюватись. В цьому році теж непоганий врожай. Хоча я його проріджував і ще маю проріджувати. Тут от треба знизу дивитися. Треба. Почнуть забарвлюватись, покажемо більше. Вони будуть. Буде їх видно поміж листя. От назбирали ще таких горішків. Теж сезон, вересень, сезон горіхів. Зараз зважимо раді інтересу. Це доволі старий сорт. Ну, отакий горішок маємо тридцять два грами. Цей більший сорок сім, сорок один. Ну, такий досить непоганий. Шкірка, шкірка не дуже товста, щоб його рукою розломити можна. Непоганий. Ну, тут є крупноплідний гранат у нас, але в цьому році всі квіти осипались, на ньому нічого нема. Осінь. Така у нас осінь. Вирощуйте, екзоти вирощуйте, квіти вирощуйте, і все у нас буде добре. До побачення.